Він пішов на фронт, не повідомивши родичів і друзів. Звістка ж про загибель зібрала усіх близьких і побратимів на прощання з захисником. 22 грудня в Донецькій області обірвалося життя старшого солдата Віталія Кучкова. Родичі розповідають, чоловік прийняв рішення стати на захист країни в травні.
7 месяцев назад осколок в живот. Це вам і броніки наші.
Ми самі якби не знали, він від нас якби ми не знали, він якби скривав від нас, не хотів, щоб ми хвилювалися за нього. Ні мама, ні бабушка його. Ніхто. Ну от воює, а на передовій якби під Бахмутом буквально із грудня місяця.
Близькі розповідають, Віталій родом з Великописарівського району. У травні він мав відзначити 30-річчя. 2 роки, як чоловік створив сім'ю і ще не встиг дати життя дітям. Працював у поліції, останнім часом займався бізнесом. Життя військовика обірвалося під час виконання бойового завдання.
Чуйна людина, відзичивий, завжди прийде на допомогу. Теж пішов на фронт захищати. Бойовитий, вільний був, навіть не сказав нікому, тільки близькі, дуже, дуже близькі були, знали, а так узнали вже задовго до того, що він вже пішов.
Щодня ми втрачаємо найкращих синів та доньок України. Найкращі воїни віддають своє життя за батьківщину, щоб ми могли тут спокійно жити, спокійно ходити, не боятися. Вони рятують Україну. Сьогодні просто вся Україна за їхніми плечима, і вони сьогодні рятують нас від цієї російської навали. Тому сьогодні ми тут, щоб провести в останню путь загиблого воїна, щоб поспівчувати разом родині, і ми повинні відвідувати такі заходи, тому що це наша спільна біль.
Воїна відспівали в Свято-Воскресенському кафедральному соборі Сум, а поховали на цвинтарі в селі Ворожба, що на Лебединщині. Анна Книж, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.